Побоювання щодо того, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп може відмовитися від підтримки України та піти на болючі для країни компроміси, є помилковими. Ба більше, глава Білого дому має намір закінчити війну в Україні вже до весни цього року на умовах, вигідних Україні. Про це розповіли інсайдери британському виданню The Independent. Тим, хто турбується про Україну, слід звернути увагу на присутність лідера фракції «Слуги народу» Давіда Арахамії на інавгурації. Це дуже важливий крок, який показує намір Дональда Трампа забезпечити Україні хорошу угоду наприкінці цього процесу. Це має заспокоїти нерви, сказало одне з анонімних джерел журналіста. За його словами, Трамп серйозно ставиться до питання врегулювання війни в Україні. Воно зазначило, що перед цим президенту Сполучених Штатів Америки належить вирішити низку складних завдань, але глава Білого дому точно працюватиме з президентом України Володимиром Зеленським. І найближчим часом відбудеться офіційна зустріч.